Я захотів зіграти якусь гру про ковбоїв і наткнувся на Call of Juarez Gunslinger. О. І оскільки я люблю Call, вирішив цю гру пройти. Діло відбувалося в Абіленде, Канзасі, 1910-му. Я зліз свого коня, витягнув свої два меча, <laughs> пішов вбивати потвор. Зайшов я до бару, вирішив бахнути шнапсу. Звати мене Саліас Герейус, і я являюся мисливцем за головами. Мене всі знали у цьому барі, і вони захотіли, щоб я розказав якусь історію. Що ж, я почав розказувати їм байки. Чим вони вірили в це чи ні, мені було похер. Тому що, чесно кажучи, я і сам не дуже сильно вірив у те, що говорив. Так от, це було те ще пекло. Я бачив двох виродків, я знав, що вони не дадуть мені пройти, тому я зразу прострелив одному з другим голову. Я прийшов до свого друга. Його звали Біллі The Kid. Чому його так звали? Йому було 10. Потім Чарлі підстрелили, хто б це не був, о боже. Той день був самим жахливим у моєму житті. Але ці пацани не знали, що їхній день також говна кусок, тому що вони мертві. До нас прибіг якийсь чувак, прям в хату забіг, вистрелив у мене. Я ухилився від кулі і прострелив йому голову. Я вийшов тоді на вулицю, мені потрібно було запрягти конів, щоб ми змогли звідси втекти. Ого, я просто пригнув в пацанів, почав стріляти аїмботом. Зайшов я, значить, до конів. І знаєте, що потім сталося? Я зустрів шерифа. Його звали Шериф. Після того почалась дуель. Знаєте, вона відчувалась так, ніби я був якимось ковбоєм в Техасі. Я почав фокусуватись на хлопці, крутити той приціл. Я був сфокусований на 60%. Чи я попав я тоді? Я попав два рази. І він також один раз попав, я здох. Кінець. Налийте мені ще пива. А він зараз потягнеться за зброєю. І я різко вистрілив в нього. Я його вбив. А давайте тепер перемотаємо трохи часу назад. Такого насправді не було. Насправді я просто зайшов до тої стайні, мене долбанули прикладом, та я вирубався. За дверима в'язниці я чув перестрілку. Біллі прийшов за мною, кинув мені ключі. І я тоді рухався по стелсу, для того, щоб мене не замітили. Мене зразу замітили, просто моментально, я навіть вийти не встиг. Він думав, що сховався, але ні. Цей теж думав, що сховався. І він дійсно сховався, бо я по ньому не міг попасти ні разу. Він тупо в полі стояв. На той день я зустрів пацана одного. Він був ковбоєм, звали його Боб. У нього було пузо видно через його порвану сорочку. Я вистрелив йому прямо в пузо. На 1950 урону. У нього не було і шансу. А куди ви пішли потім? Я поїхав до Мексики. Надіявся, що там за мною ніхто шукати не буде. А що там було тоді? Розкажіть про Мексику. Мене наняли, щоби я відслідкував ковбоїв. Я ж все-таки мисливець за головами. Я погодився на цю справу. Не знаю, чи ви чули колись про такого чувака, якого звали Джен Рінго. Ні, його звали Карлі Білл.
Напевне, не чули, тому що я його пристрелив. Про нього вже тоді ніхто не чув. Я потягнувся за пістолетом своїм. Опа! Опа! Нажимав кнопку ліву. І вбив його нахер. Яку ліву кнопку нажимав? А в револьвері. Там одна кнопка, її називають ліва кнопка. Сер, ви говорите якусь херню. Херня в тебе в штанах, старий. То й розкажи нам про Боба ще одного. Та-та, розказую. Звали його Боб. Що далі було? Дальше я зустрів Джона Візлі. Хоча зразу пристрелив до біса в катсцені та пішов він нахер. Розкажу вам іншу історію. Про цього чела. Він зайшов дуже-дуже брутально. А ні, давайте перемотаємо. Херня повна. Я тоді ухилився, вистрелив. Ухилився ще раз, вистрелив, не попав. Вистрелив ще раз, ухилився, добре. Ще раз вистрелив. Я вас запевняю, він тоді помер. Дякую, Люба, за те, що наливаєш мені на халяву то пиво. Та, з вас 20 тисяч флоринів. Скільки? Пацани, у вас є чим заплатити? Слухай, синку, давай не мели дурниць, бо ти херню замагаєш. Скільки людей вже вбив? 100? 200 тисяч? Да, і це був тільки початок. Слухайте уважно, тому що ця історія веде нас прямо до пілігримів. Я прокрався в печеру до індіанців. Вони тут переховувались. Можливо, від американського уряду, але я їх повбивав. Їм вже не треба було ховатись. Ця печера називалася Печерою смерті. На мене вийшов бос індіанців. Я називав його Індіана Джонс. Ого, цей son of a bitch перетворився тоді в вовка, пам'ятаю той день. Не треба було мені тоді курити. Слухай, то нащо ти нам то розказав, то не цікаво. Я думав, вам цікаво. А що ви тоді в той день робили, окрім відстралювання ботів? Людей, людей. Людей, людей. Я полював на бота. Я тоді полював на головного злодія. Головного? Та-та, головного. Як його звали? Його звали Закрий єба. Мені залишилося вбити останнього виродка. Джесі Джеймс його звали. Коли на нього їхав поїзд, він його збив. Цей чувак збив поїзд, я маю на увазі. От настільки він був жорстким. Ти що, ти його вбив? Та, я його вбив, кінець. Слухай, а до чого ти той весь час вів, га? Я вів до того, що ти є останньою людиною, яку я повинен вбити. Ти хотів, щоб я якомога швидше завершив свою історію, тому що боявся, що я дізнаюся, хто ти такий. Та ні, я був зовсім іншою людиною тоді. Не вбивай мене. Я змінився. Боб, я чекав цього моменту 24 роки. Бум. І ми вбили одне одного. Отак от. Oh my God, oh Jesus Christ. Я йду і шерифа покличу. О ні, я йду додому срати. А я йду, напевне, суїцид зроблю. Отак і завершилась моя історія, так само, як і почалась, не маючи ніякого сенсу. На рахунок цієї гри можу сказати лише одне. Стріляти в ботів було весело.